У Чернівцях відбулась зустріч представників Національної ради з медійною спільнотою області. В умовах повномасштабної війни медіа стали не лише джерелом інформації, але й перетворились на інструмент оборони. Про виклики сьогодення, співпрацю та спільну боротьбу з інформаційними загрозами дивіться у нашому сюжеті.
У Чернівцях відбулась зустріч членів Національної ради з медійною спільнотою області. Під час масштабної медіаконференції фахівці підняли актуальні питання щодо протидії інформаційним загрозам в умовах воєнного часу.
Повномасштабна війна відчутно відобразилася на медійному ландшафті цілої країни, кожного регіону. І ми всі відчули, усвідомили, що медіа, інформація, вони можуть бути як бронею, так і зброєю. І дезінформація, фейки, намагання посіяти розбрат – це ті інструменти, якими ворог дуже, дуже вправно користується.
Дезінформація, розбрат, фейки – все це сучасна зброя ворожої пропаганди. Максим Онопрієнко наголосив, об'єднавши свої зусилля, українські медіа здатні дати цьому гідну відсіч.
Дуже, дуже вправно користується. Але, власне, всі ми, і медіа, і національні спільноти, і наука, культура, ми всі граємо в одній команді. Та у нас у кожного свої цілі, своя роль, але об'єднавши наші зусилля, ми можемо протиставити ворогу наші інструменти і не дати йому підірвати довіру, спотворити реальність і зруйнувати нашу єдність.
Серед ключових тем зустрічі – посилення українського мовлення, особливо в гірських та прикордонних районах Буковини.
В першу чергу говорили про наше українське мовлення, як національне, так і регіональне, в складних районах області, зокрема в гірських районах. Говорили про необхідність прорахунку нових частот для радіомовлення, як в Чернівцях, так і знову ж таки в громадах.
Сигнал українських радіостанцій повинен звучати у кожному куточку Буковини, адже це питання інформаційної безпеки, наголосили представники Національної ради України.
У нас була зустріч з Медійниками області. Там акцент, власне, на проблематиці медіа тут в Чернівцях. Ми навмисно робили цю зустріч off-records для того, щоб відверто поговорити про там ті проблеми і питання, які є. І, ну, маємо з чим вертатись до Києва, маємо такі завдання від медійників, до яких хочемо долучитися, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання.
Національні спільноти – це частина інформаційного фронту. В умовах повномасштабної війни українським медіа довелось згуртуватись довкола спільної мети – захисту України.
Ну і, власне, конференція по співпраці з національними спільнотами. Сьогодні згадувалося про цей символізм, що ця конференція проходить на Буковині, де просто розмаїття і національностей, і культури, і традицій.
Я побачив, наскільки це широка, глибока тема. З одного боку, у вас величезна кількість різних національних спільнот, і були непрості часи між різними, да, представниками різних етнічних груп. Історія України така, вона дуже різноманітна теж. Але тим не менш, в цих умовах, в складних умовах, в умовах повномасштабної війни, у мене таке враження, принаймні, всі спільноти все одно об'єднались. І, як на мене, це, ну, такий дуже міцний фундамент, який точно, ну, вистоїть і витримає, і є просто куди з цього фундаменту рухатися, що, ну, як розвивати все це.
В часи, коли правда стає щитом, а слово зброєю, медіа починають виконувати особливу місію. Буковина вкотре довела, навіть у різноманітті культур і мов ми єдині. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.